Муа, муа, муа. Друзі, у нас у Львові просто офігенний мер. От в рамках до підготовки Євро 2012 він всім даїшникам Львова замовив викладача з англійської мови. Отож, викладач з англійської мови і всі даїшники Львова. Ваші оплески, друзі! Hello, class.
Hello, our dear teacher.
Good morning.
Good morning.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good evening.
Good evening.
Ми каємося в своїх гріхах.
Ми каємося в своїх гріхах.
Good. Who is on duty today?
I am on duty today.
Who is absent today?
Everybody.
Why?
Янукович is present in Львів.
Why are you here?
I am in freedom.
Що?
Я в свободі. Тягнибок.
Good. На першому уроці ми з вами вивчали основу основ, а саме слово, яке ви найбільше використовуєте. Слово bribe.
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 Хабар.
Хабар.
Ви мали підготувати речення, де би було слово bribe. Жогло, до дошки.
О. Hello. My name is Sergeant Joglo. Why did you drive on the red light? This is bad. Give me a bribe.
Bad, Жогло! Bad! З самого початку ви маєте звернути увагу на що? Правильно, на номера. Якщо номера англійські, то що?
Фунти.
Good, good. В Чехії що?
Крони.
В Польщі що? В Італії що?
Злоті. Тяща. <laughs>
Уявіть ситуацію. Ви зупиняєте водія з Голландії.
З Голландії.
Ваші дії.
Hello. My name is Sergeant Joglo. Do you have some shit? Because I am do you.
Bad! Bad, Жогло! Уявіть цю ситуацію. Ви зупиняєте водія, він каже слово bribe, стає агресивний, незадоволений, починає витягувати телефон з кармана і знімає вас на відеокамеру.
Ага.
Ютуб, Фейсбук завтра, все. Ваші дії.
Все, я знаю. Hello, my name is Sergeant Joglo.
Good! І саме основне, ви маєте відпрацювати так, щоб туристи захотіли повернутися до Львова.
Я буду забирати в них права.
You are stupid!
Ну, називайте мене помідором.
Завтра останній урок, вертайте мою машину зі штрафмайданчика і віддаєте мені мої права.
Hello. My name is Sergeant Joglo. Give me a bribe.
Навчила свою голову, ні?